Андрій Підлужний – тернополянин, співак, композитор та автор відомих пісень гуртів «Нічлава», «Вставай, сонце», «Зоряний ангел» та «Скрябін», «Спи собі сама», «Мовчати».
Січня цього року на телеканалі 1+1 була презентована взагалі нова пісня. Найсправжніший зі всіх мною знайомих не боїться заходити в Україну і щось тут робити, створювати, давати людям робочі місця, створювати чудові сьогодні, спробувати спрезентувати нову пісню.
А також він є композитором та автором пісень Тоні Матвієнко «Я мавкою була, а може ти» та Тіни Кароль «Не дощ, шукай мене, закрили твої очі» та пісні «Ніжно».
Нову пісню буде співати не Тіна Кароль, не Тоня Матвієнко, не будь-хто там з тих так званих відомих.
Андрій стверджує, що виконавців своїх творів вибирає по духу, тому між ними не просто робочі, а й дружні стосунки.
Мені здається, я страшенно радий презентувати сьогодні нашу спільну пісню, яку він виконає, вона буде називатися «Знаєш». З Тоні Матвієнко дуже смішно, вона мені написала в Фейсбук, написала: «Привіт, напиши мені пісню». Та, дуже просто. Ну і потім ми познайомилися, почали товаришувати. Вона дуже, дуже щира, дуже відкрита така дівчинка, дуже приємно з нею так само співпрацювати. Вона так само попала під мій прес, тому що я фактично не випускаю своїх кігтів співака, поки я не отримую той потрібний результат, щоб так було, як я. Я не боїться заходити в Україну і щось тут робити, створювати, давати людям робочі місця.
Пісня «Знаєш» написана ще у 2000 році та презентували її тільки зараз. Автор стверджує, що, як і більшість композицій, створив її для жінки, яку хотів би зустріти у своєму житті.
Найсправжніший зі всіх мною знайомих сьогодні спробувати спрезентувати нову пісню.
Правда, виконував її не сам Підлужний, а учасник «Голосу країни» Володимир Трач, який теж родом із Тернополя.
Нову пісню буде співати не Тіна Кароль, не Тоня Матвієнко.
Андрій вважає, що йому потрібно розвивати кар'єру у рідному місті, а тернополянам навчитися визнавати своїх творців.
І от в Володі я відчуваю страшенний потенціал, хоча він так само не є якийсь магнат там, чи людина, яка має страшні, страшні статки. Але я щиро сподіваюся, що підключиться дуже багато моїх друзів, знайомих так само. І вони максимально допоможуть, можливо, місто якимось чином, ніхто від них не вимагає, тут вимагається елементарно, хоча б як мінімум, якоїсь сатисфакції.
Це моя давня мрія – заспівати пісню Андрія Підлужного. Насправді ми його всі ті старі пісні давно вже співали, сидячи на кухні під гітару, і ніжно, і всі його шлягери, поки не заспівала Тіна Кароль. Але я мріяв заспівати пісню саме, яка буде написана Андрієм для мене. Це надзвичайно, ну, це космос. Для мене це такий подарок в житті.
Андрій співпрацює і дружить з багатьма українськими артистами шоу-бізнесу. На цей рік планує розвивати нові проекти. Уже скоро ми зможемо почути його пісні у виконанні екс-учасниці гурту «Віагра» Надії Грановської.